Тарас — це мій друг. Справжня любов до Тарасіка.
Тарас Цимбалюк.
Тарасік, молодець. Тарас, Тарас. Дзвоню Тарасіку.
Гратися з Тарасом.
На зйомках в сауні і дивлюсь, якийсь чоловік підсів. Я дивлюсь на його спину, а у нього єдине татуювання – це ікона. І я така: о, це Бог мені дає знак, що він завжди зі мною. Це там матриця долі. Ну, у мене ж сімнадцятий аркан – це зірка. Курс з чакральної гімнастики, розстановки, родові впорядкування.
Нещодавно я розбирала Тараса і його редфлеги та загалом говорила про шоу «Холостяк», підказки на ці відео залишаю вгорі. Тож, коли я побачила, що вийшло інтерв'ю про Наталю, невід'ємну частину Цимбалюка, мені захотілося краще розібратись у цій жінці. Ну і щоб вам не треба було дивитись, я подивилась повні дві години цього інтерв'ю без перемотки.
Наступна зупинка дурка.
У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення. Мене голова болить.
Тож, що там по редфлегам Наталки? Давайте розбиратись. Мої думки тут, салют! Якщо вам подобаються мої відео і хочеться бачити більше контенту, то буду вдячна за лайк, підписку та ваш комент. Це допомагає просувати канал. Ну і якщо у вас є бажання підтримати канал ще трішки більше, то можна оформити спонсорство або задонатити на банку. Безмежно вдячна усім, хто мене підтримує. Наталка Денисенко – цікава жінка. Вперше вона з'явилась у моєму полі зору під час історії з Темляком, коли активно обговорювали її коментар підтримку, а згодом уже й в асоціації з Цимбалюком. Моє перше враження про Наталю, ну, її забагато, і мені дуже важко довго слухати таку активну людину, яка тараторить без пауз. Тому дві години знайомства для мене – це сильно. І коли одразу після інтерв'ю з'явилася купа коментарів про те, що вона згадує Тараса кожні дві хвилини, або що це інтерв'ю таке ж позорне, як і з Розовим, мені стало цікаво. Захотілося самій перевірити рівень крінжу, бо негативних коментарів під відео Єфросиніної справді дуже багато. Тож хочу поділитися своїми спостереженнями і оціночними судженнями. А ви в коментарях напишіть, чи погоджуєтесь, чи у вас зовсім інше бачення. Буду дуже вдячна за підтримку моїх важливих відео про різдвяно-новорічні свята також. Ваш коментар чи лайк реально допомагають цьому каналу жити і рости. Дякую кожному і кожній.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Що сподобалось? Подача. Перше, що хочу відмітити, на інтерв'ю з Марією вона була спокійніша. Якщо в полі зору нема Тарасіка, то Наталя здається більш врівноваженою. Ну, принаймні, вона не верещала і не емоціонувала через край. Складається враження, що саме Тарас провокує в Наталі купу внутрішнього збудження і напруги, які важко втримати всередині. У неї насправді підвішений язик, чітка вимова та небідна мова. Наталя за потреби може викрутитися із ситуації, перевернути все на власну користь і зібрати навколо себе людей. Ну, бо зрештою вона має аудиторію, яка щиро любить і захоплюється цією акторкою. Ставлення до себе. З того, що вона говорила про себе і як саме, мені була помітна впевненість у собі, любов до себе і своєї зовнішності. Наталя неодноразово підкреслювала, що вона зірка, красива, подобається чоловікам, що вона сексуальна, і вона не соромилась цього.
У мене дуже гарна фігура, гарні гормони, гарна генетика, я там сильно не займаюся, і тому мені дуже легко роздягтися. Я просто хожу всі сцени в лівчику і в трусах. Ну, я так вдяглась, ну, як типу на пляжі.
Ну і хожу там по, по кімнаті. І такі, Наташа, прикрийся. Я така, а чо прикри... Що тут, ну, що не так? Ну мені типу комфорт.
Наталя зазначала, відповідаючи на різні питання, здебільшого про колишнього чоловіка, що вирішила обрати себе. Та й загалом зараз вона налаштована виключно на себе і свій комфорт. Не знаю, яка в неї була родина і чи вона одразу так себе несла, чи прийшла до цього згодом. Ну, але це круто. Думаю, кожній жінці буде корисно так само усвідомити, що до себе можна і треба ставитись так само добре. Любити, хвалити, обожнювати власне тіло.
Дуже люблю увагу, з дитинства люблю увагу. Мене дуже люблять чоловіки, ну дуже.
Вміння заробляти. Не можу заперечити, що мізки в цієї жінки працюють наповну, і в неї є бізнесова жилка. Наталя не лише заробила статки, знімаючись, до речі, ну не в супер таких то й шедевральних фільмах,
Справді, я дуже гарно заробляю. Я можу і себе, і чоловіка, і дитину, і батьків. Ну, я класно заробляю. Mm-hmm. У мене кіно – це не єдине, не єдине джерело мого доходу.
а й зуміла нарішати собі бізнес, ювелірку, власне, про що вона і мріяла. Цілеспрямованість, фантазія і наполегливість точно присутні в Наталі. Бо жінка мала ідею і завдяки зв'язкам та потрібним людям змогла втілити її в життя. І це при тому, що їй говорили, що нічого не вийде. Ну, це зі слів Наталі. Не знаю, наскільки то все прибутково, проте з інстаграму жінки і з інтерв'ю видається, що вона все ж уміє накопичувати і збагачуватись. Інше питання, якою ціною, але тут не про то. Материнство. Знову ж таки, з того, як вона відгукується про сина і згадує про спільні ритуали з ним, складається враження, що жінка виховує його в любові, намагається дати найкраще і піклується про добробут. Якщо раптом ви підписані на Наталю і маєте іншу інфу, поділіться в коментарях. Тут не буду довго зупинятись. Ред флеги. Тепер перейдемо до найцікавішого. Загалом я не можу погодитись з більшістю коментаторів, що відео з Наталею можна прирівняти до випуску з Розовим. Як на мене, останнє було тотальним крінжем від початку і до кінця. Щодо Наталки, то я помітила кілька негативних і шкідливих моментів, які мене тригернули, і у мене з'явилось відчуття засудження. Місцями дивитись інтерв'ю було нудно, іноді відчувалась тотальна нещирість, як з боку інтерв'юєрки, так і з боку гості. Але загалом це не якийсь скандальний скандал. Проте, як я вже згадувала, моменти все ж були. Тож давайте розберемо. Тема розлучення. Ця тема займала більшу частину інтерв'ю, і більшість розмов так чи інакше зводились до колишнього чоловіка. Я сама до цього моменту не шарила, що там сталося, тож провела research по плітках, ну і тепер ділюсь з вами, розповідаю, що говорили люди.
Пиздец. Дієві особи. Зульфія. Блядь.
Дієві особи: Наталка власною персоною, Федінчик, її колишній чоловік. Виходить, що він був одружений, коли почав зустрічатись з Наталкою і пішов від дружини до Наталі. Та дружина Федінчика, якій він зрадив, прийшла в коменти під інтерв'ю і написала: «Я не буду зараз зачіпати історію десятирічної давнини і те, як тобі вдалося вийти сухою з води, та розповідати, що ти не мала відносин з моїм чоловіком, допоки ми були разом. Це окрема історія про те, як ти технічно влізла в чужу родину. Зараз про те, що ти з осені мала стосунки з іншим одруженим чоловіком і тебе не зупинило навіть те, що ти особисто знала його дружину і дітей. Як це спати з чоловіком і їздити на відпочинок з його сім'єю в якості просто подруги? На жаль, я знаю занадто багато деталей, які можуть зруйнувати твій образ білої та пухнастої. Але Андрій, той самий чоловік, на якого ти зараз на всю країну говориш відверту брехню, сказав: «Віка, як би не було, вона мати моєї дитини, я не хочу, щоб про неї погано говорили, і боюсь, що це нашкодить сину. Шкода, що в твою пусту голову не прийшла думка, а чи не нашкоджує татові свого сина». Тут одразу хочу зробити маленьку ремарку. Пані Вікторія, мені щиро прикро, що ваш колишній чоловік так вчинив. Це справді негідно. Але важливий момент. Чоловіка неможливо увести, ну бо він не річ і не теля, і жінка не може влізти в чужу родину без активної участі самого чоловіка. Як на мене, відповідальність завжди лежить на тому, хто перебуває у стосунках і порушує домовленості. Якщо людина тримається своїх принципів і поважає партнера, то що б не робила інша жінка, та хоч там повне розкриття перед ним, адекватний чоловік просто скаже ні. Пора вже дорослим людям брати відповідальність за власні рішення. Спершу завершуєш одні стосунки, потім будуєш інші. Ну це ж по суті дуже проста логіка, і це все дуже просто. Окей, ідемо далі. Тож трапилось це все приблизно десять років назад, як зазначає пані Вікторія. І в трецах якась добродійка доповнює. Я пам'ятаю, як Віка зі скрінів перша дружина Федінчика ще тоді вела в щоденник у ВК, постійно постила їхні щасливі фото, фото з весілля, собачкою, а потім її стан здивування і послідуючої депресії, коли дізналась про зради і що Андрій хоче розвестись. Із інтерв'ю, яке давали Андрій і ця притрушена в білому, там хтось запитав щось типу «Ви такі красиві, між вами відчувається якась хімія чи симпатія, ви часом не разом чи щось таке». І тут Андрій каже: так, ми у стосунках, Віка, пробач, офігенно, правда? Ну от і власне Наталя з Федінчиком жили в шлюбі вісім років. От сталася зрада, і вони почали жити, прожили вісім років. І демонстрували дуже теплі та чудові стосунки. Як зазначила Наталя на інтерв'ю з Марією, вона ніколи не вносила поганого на загал. Згодом почалось повномасштабне вторгнення, і Федінчик долучився до лав територіальної оборони на самому початку, це було в лютому двадцять другого року. І як я це зрозуміла з інтерв'ю, саме цей період сильно змінив їхні стосунки, тобто те, що чоловік пішов на війну. Наталя говорила, що вона цього не хотіла, бо чоловік часто був не поруч. Поки його не було, з'явились залицяльники в полі зору Наталі, і були залицяння з боку іншого чоловіка. Про щось більше я не хочу тут бути голослівною, не хочу говорити, бо свічку я не тримала. Але Федінчик дізнався про це, тобто що був інший залицяльник, і тоді ситуація вийшла у публічний простір у дуже токсичному форматі через коментарі під дописами Наталі. О, Юрка подарував, коли я був не поряд. Вам все повернеться. Юрка Савранський. Він, до речі, під юбку тобі злазив, коли я вимушено був далеко. Беріть у пеклі.
Наталка Денисенко видаляє коментарі свого колишнього чоловіка Андрія Федінчика про те, що вона йому зрадила. Із них зрозуміло, що акторка зрадила йому з чоловіком на ім'я Юрко Савранський. Мовляв, що цей чоловік, бізнесмен, дарував подарунки Наталці Денисенко, коли Андрій Федінчик був далеко. Наталка Денисенко видалила ці коментарі колишнього чоловіка, які він лишав під її дописами, але підписники встигли зробити скріншоти. Сама ж акторка наразі не коментувала ті всі слова та звинувачення у зраді від Андрія Федінчика.
Очевидно з цих коментарів, що чоловіку було боляче і неприємно, але те, як це вилилось назовні, виглядало як повний емоційний зрив. Загалом складається враження, що історія ніби повторилась, тільки тепер фігурує інше ім'я – Юрій Савранський, який допомагав Наталі з операційкою її бренду прикрас, що з'явився у вересні двадцять п'ятого року. За словами коментаторів, цей чоловік також був одружений, тобто Юрій. У травні цього року Наталя з Федінчиком офіційно розлучились, і, зі слів Наталі, причиною стала втрата почуттів і різні погляди на життя, які загострилися під час війни.
Інтерв'ю Маші Єфросиніній акторка розповіла, що повномасштабне вторгнення та військова служба Андрія Федінчика вплинула на їхні стосунки, і до того ж їх розділяла відстань. Останні роки відповідальність за родину була здебільшого саме на Наталці Денисенко. Крім того, за словами акторки, чоловік міг образити її на емоціях та після цих образ просив вибачення. Андрій Федінчик також ревнував дружину до чоловіків, однак вона запевняє, що всі роки була вірною. Врешті Наталка Денисенко відчула, що більше не може тягнути, і сказала чоловіку, що прийняла рішення про розлучення.
Водночас коментатори наполягають, що справжньою причиною була зрада з боку Наталі, про яку дізнався чоловік. Ну і, власне, ми бачили ті коментарі. Наталя наразі не підтверджує і не спростовує стосунки з Юрієм. Це саме на інтерв'ю Марії, бо Марія задавала таке питання. Наталя говорить, що не готова цим ділитись і не зобов'язана. Ну і тут без питань. Ну і, власне, коли сталося інтерв'ю, ще і Мішина, акторка і кума Федінчика з Денисенко, бо вона хрестила їх сина, запостила сторіс як реакцію на слова Наталі в інтерв'ю. Для контексту, Мішина і Денисенко багато років дружили, але, як бачите, Мішина підтримала Федінчика. Фух, приблизно так. Ну, це просто кіно і німці. Тут мені хочеться відгукнутися окремо. Для мене зрада – це загалом неприйнятна штука, якщо у вас із партнером є домовленість про моногамні стосунки. Але хто з ким спав, це зрештою справа конкретних людей, і розбиратись у цьому мають вони самі. Проблеми починаються тоді, коли медійність цих людей транслює шкідливі паттерни для їхньої аудиторії. Бо чим популярніша людина і чим більше в неї підписників, тим більше у неї вплив. І от саме це мене тут бентежить. Окремою темою тут є ні поведінка її колишнього чоловіка. З того, що пишуть люди, складається враження, що шлюб був далеко непростим. Ось пані пише: «Хіба глухий і сліпий не бачив, що творив Федінчик, коли був у шлюбі з Денисенко, і як вона його боготворила? А зараз, коли її поливають гімном з кожної праски, вона вирішила поділитись тим, що відбувається між ними, так і тут зловила хейт». Тут я не знаю всіх подробиць, тож якщо ви щось чули або знаєте більше, що ж там той чоловік витворяв, діліться в коментарях. Ну і в цій всій історії виліз ще один, для мене значно червоніший прапор – контекст військового чоловіка. Ну, про це поговоримо далі. Чоловік військовий і ставлення Наталі до цього. В інтерв'ю Наталя багато говорила про стосунки, проблеми з чоловіком і про те, як його змінила війна. Ось її коментар.
Розділяти чоловік і жінка, і е, людина і військовий. Ну, тобто, я е, помістила свого чоловіка Андрія, свої стосунки чоловіка-жінки, як, типу, е, жінки і військового.
Ну, коли є військовий, то це недоторканність в певній мірі.
Мене це здивувало, дійсно. Не лише мене, це добре видно і з реакції людей в Threads. Цитую. Саме низьке це те, що вона вважала його не її чоловіком, а просто військовим. Тобто, якщо чоловік двадцять чотири на сім з тобою, значить то твій чоловік, але якщо він захищає державу і не має можливості сидіти біля тебе і носити пакети, то ти вже все, вже ніякі чувства, все різко пропало. Зраджувала, не зраджувала, це діло десяте, але як взагалі таке відношення до військового може транслюватись в публічному просторі? Він приїхав і просто лежав. Я не могла розповісти, як важко мені носити пакети. Чотири рази не прийняв лікар, не міг ходити, і я вирішила, мені пора вести його до платного. Я хотіла в спа, а він лежати і мовчати. Це що таке?
Ти стаєш мужик і для свого мужика. Я маю бути вдячна вообще, що він десь у мене є живий, цей віртуальний, ну, грубо кажучи, це я грубо кажу, віртуальний чоловік. Ну, типу, він там на зв'язку, я знаю, що він десь є, але, ну, я сама. Не була ціла система, ну, як довозити, вибачте, продукти додому. Я їхала в супермаркет, скуплялася, під'їжджала машиною до під'їзду, вигружала три пакета, ну, вибачте, я сорок п'ять кілограм.
Війна – це щось дійсно жахливе, але наші реалії такі, що багато сімей опинились перед дуже складним вибором, бо зараз йдеться буквально про виживання країни, ну та цілої нації. Припустимо, ви в шлюбі, ви зважуєте всі за і проти, і чоловік вирішує долучитись до війська. Логічно, що ви обговорюєте, як тепер буде виглядати ваше життя, але дуже швидко з'ясовується, що жодні домовленості не витримують реальності, бо це, блін, війна, і тут може статися будь-що. І так само будь-що може статися з психікою. Буде важко обом, і жінці, і чоловіку, бо змінюються всі процеси, плюс фоном завжди є війна, тривога, страх, невизначеність. Але мені складно зрозуміти, як можна окремо розглядати те, що твій чоловік військовий, і те, що він твій чоловік. Людина роками не вдома не тому, що їй так хочеться, а через жахливі обставини сьогодення. І тут, як на мене, є два варіанти. Або ти стаєш надійним тилом і ви разом шукаєте, як тепер може працювати цей новий формат стосунків, або ви чесно визнаєте, що війна підсвітила найпроблемніші моменти, ви не витримуєте, це неможливо пофіксити, і ви розходитесь. Обидва варіанти важкі, але обидва чесні. І тут я хочу погодитися із пані щодо дивного транслювання ставлення до військового на велику аудиторію. Одразу проговорю, якщо людина військовий або військова, це не індульгенція на крінж. Якщо військовий зраджує, він погана людина в контексті стосунків. І з таким партнером варто розходитись. Військова служба не виправдовує зраду чи будь-яку токсичну поведінку. Але водночас ця ж людина може бути дуже цінною у своєму військовому напрямку і реально приносити користь державі. Вітя Розовий, привіт. У мене склалось враження, що Наталя знецінює складний досвід і той глибокий відбиток, який війна накладає на людей, що воюють. Людина може замкнутися у собі, мати П Т С Р, отримати травми, втратити віру в багато речей, впасти в депресію тощо. І, звісно, такій людині буде надзвичайно важко просто взяти і повернутися у цивільне життя. Ну бо нічого вже не буде, як раніше, усе буде інакше. І тут або ти маєш ресурс і допомагаєш витягувати людину, або ти сама у настільки поганому стані, що не справляєшся. І це теж окей. Але дивлячись це інтерв'ю, у мене склалось відчуття, що Наталя не до кінця розуміє, що таке війна, і дивиться на стан колишнього чоловіка дуже неемпатійно. Знаки, доля, чакральна гімнастика, астрологи, езотерика.
Вітаю, жінко, ці афірмації для тебе.
Зараз я маю а, пошукати, де тут моя шапочка з фольги. Так от.
Зараз на всіх цих псевдодуховних штуках інфобариги, тарологи, астрологи заробляють величезні гроші, відверто обманюючи людей. І проблема тут не в тому, що хтось вірить у знаки чи гороскопи для настрою, або просто так, або там по четвергам. Проблема в тому, що це масово продається як інструмент прийняття життєво важливих рішень. Наслідки цього не абстрактні. Це боргові ями через нескінченні курси, марафони і консультації, які коштують недешево. Це відкладання реальних дій, лікування, терапії, це руйнування критичного мислення і врешті це може завдати серйозної шкоди як психічному, так і фізичному здоров'ю. Я знаю її астролога Ілону Сахарову, то вона для Денисенко навіть прораховує, в яких фільмах варто зніматися, коли буде краще подавати на розлучення. Все у астролога. Ну і апогей усього цього – історія про сауну і ікону. Тут уже навіть не хочеться щось коментувати. Я, чесно, просвітлилась разом із Наталкою. Знову ж таки, все це транслюється на величезну аудиторію без жодних застережень. А коли медійна людина нормалізує таке мислення, вона прямо або опосередковано підштовхує інших людей ухвалювати рішення не на основі реальності, а на основі магічного мислення. І це, як на мене, знову ж таки, дуже небезпечна штука. Виключно позитивне мислення. Наталя дуже часто з'являється в білому або світлому одязі. І мені здається, це напряму пов'язано з її загальною позицією і баченням світу. Мовляв, я позитивно мислю і вам раджу. Сам по собі світлий одяг, звісно, не проблема. Проблема починається там, де позитивне мислення подається як універсальна відповідь на будь-яку реальність.
Коли ми живемо з дефіциту, коли ми фокусуємося на тому, чого у нас нема. І ми постійно ходимо, от у нас нема миру, от у нас кожного дня обстріл.
Скаржитися, да? Угу.
А бути вдячним – це прокинутися і сказати: Боже, дякую, що я вижив. Боже, дякую, що у мене тільки вікно розбилось. Боже, дякую, що мене витягли з-під завалів.
Це важко.
Ти нещасним завжди легше. І суспільство тебе підтримує. Коли у тебе погано, то, звичайно, всім, всі, Боже, у неї погано, Боже, бідненька. А коли ти посміхаєшся, красотка, то це тригерить, звичайно.
От у цих фразах про життя з дефіциту, фокус на поганому, краще дякувати, нещасних жаліють, а щасливих ні, накладена дуже токсична ідея. Ніби якщо тобі важко, значить ти сам винен, бо не так думаєш. Ніби біль, злість, страх і виснаження – це просто неправильний вибір. Але правда в тому, що не завжди виходить не фокусуватись на поганому, не за всі ситуації можна подякувати Всесвіту, не завжди позитивне мислення взагалі доступне. Наше життя не чорно-біле, воно складне, хаотичне і дуже різне. А якщо додати контекст війни, постійної тривоги, втрат і небезпеки, то вимога «будь у світлі, будь вдячним, будь творцем», ну, може не надихати, вона може добивати, бо людина і так тримається з останніх сил, а їй ще й натякають, що вона не в той бік думає, блін. Коментар з Threads. Я давно Денисенко для себе закенселила. Тоді українці бажали зла сусідам, а вона засуджувала за це, типу ми стали нелюдськими чи щось таке. Коротше, ми за мир, ми маємо погодитись на капітуляцію, тоді ще Волошин теж подібне городив. І ще сторіс, на яку посилаються багато людей. Гра, жертва і тиран зараз вийшла на свій пік, але саме ця енергія призвела до війни. Щоб зупинити гру, нам треба виходити з цих ролей, виходити з стану жертви, треба мінятися, треба робити якісь дії в напрямку стану, я творець, а не питати за що, і скаржитися. Енергія агресії, прокльонів, ненависті, які піднімаються у нас, нас вже й руйнують. Ми згадуємо про любов і єднання лише в критичних ситуаціях, а треба направляти туди свою увагу завжди. Любіть, три знаки оклику. Перестаньте множити цю чорну енергію, рятують зовсім інші почуття. Хух. Окрема проблема, коли таке мислення починає перетинатися з темами війни і відповідальності, бо меседжі в стилі «не множте ненависть», виходьте із стану жертви, енергія агресії нас руйнує, в українському контексті, як на мене, звучать не як духовність, а як підміна причин і наслідків. Війна почалась не через енергію агресії українців і не через те, що ми не так любили, не то робили, і перекладати це в площину абстрактних енергій, ну, не ок. Особливо тривожно, що подібні меседжі вже лунали публічно і раніше, у моменти масованих атак, втрат, болю, коли суспільство проживало реальну травму, а замість емпатії отримувало лекції про жертву і тирана, любов і єднання та перестаньте множити чорну енергію. Це не підтримка, це знецінення.
Іноді я хочу волати трьохповерховою нецензурною лайкою.
Ще вам трохи пліток з Threads. Знайома розповідала, що Денисенко хотіла свою дитину влаштувати до їхньої школи. Поводилася дуже зверхньо, з вайбами «Ви що, не бачите, хто до вас прийшов?» Вимагала розмови лише з директором, при тому, що питаннями зарахування займається інший спеціаліст. А коли їй сказали, що зараз директора нема, взбісилась. Як це він телепортуватися до неї не може? І почала вимагати організувати їй каву, при тому, що така функція була там не передбачена. І все це відбувалося російською. Висновки.
А ну його к хуям. Давай саке.
Від Наталі віє дуже різними вайбами, і в мене є відчуття, що вона чудово розуміє, як працює піар, які теми тригерні, на що люди реагують найкраще, і скільки разів за хвилину треба сказати Тарасік, щоб завіруситися і заробити побільше грошей. У цьому сенсі вона точно не наївна і точно не діє випадково. Але оті всі дивні коментарі, реакції, меседжі в стилі «не все так однозначно», особливо з позиції публічної людини, для мене перекреслюють цей образ світлої і усвідомленої і роблять її радше негативним персонажем, ніж позитивним.
Щодо самого інтерв'ю, то воно для мене вийшло не скандальним, а тривожним. Через набір меседжів: токсичний позитив, езотерика, знецінення складних реалій війни, дивне ставлення до військового чоловіка. І для мене це відео не стільки про Наталю Денисенко, скільки про те, як важливо не вимикати критичне мислення, навіть коли перед тобою красива, успішна і харизматична людина. Бо публічність – це не тільки лайки і перегляди, а й відповідальність за те, що ти несеш людям. А ви, як завжди, пишіть у коментарях, що думаєте. Цікаво почитати, де ви зі мною згодні, а де ні. Бо дискусія тут, як на мене, важливіша за однозначні оцінки. Думок вже нема. Па-па!